То ти мені сказав, щоб я жилетку одела, а сам тепло одівся, да? Ще й ботинки.
Ну, я тепло люблю.
А я момі одела, ноги голі виглядають, носочки біленькі. <laughs> Ой, гвалт. <clears throat> Щось я захрипша. Тут питали мене, чи пройшов кашель. Ви знаєте, майже пройшов. Ну так, проскакує, появляється там чуть-чуть, як чуть-чуть, ну, то зовсім же вже не те. Тож не можна було взагалі нікуди, ні в люди вийти, нічого. Муки були. Муки такі, що я вже просто плакала. Дякую вам всі, мої дорогенькі, що ви мені підказували, советували, переживали за мене. Писали, що треба, приймала все потроху і сама не знаю, що помогло. Усе помогло, все те, що приймала, і видно одне до одного, і помогло. Слава Господу Богу. Отакі є справи. Уже кончився пульмібриз, вже не приймаю, бо кончився. Сірата моя теж кончилася. А так ще п'ю едем і іглоніл п'ю. Ці таблетки, полтаблеточки і все. Ну і оце в мене такий, бачите, голос якийсь, як то. Проснулася вже давно, а захрипша. Так що йдемо ми в Дніпро.
Я піду подивлюся.
Я теж пойду. Всім доброго дня. Вгадайте, що я готовлю. На що це похоже? Не котлети. Похоже на сирнички, да? Не сирнички. Ну от, дивіться. Маса така, як сир, як сирнички. Щас. Така була біленька сковородка, але вона добре чиститься. Загоріла. О, ця мука трошки пригорає. Я вже трохи воно брала та вмочала у воду. Чуть-чуть водички на руки, да, бачите? Ну, вгадайте, що це? Розказати вам, да? Приготовити. Ну, вгадайте, що? Колись у столовій ми робили капельки із манки, такі манніки. Оце в мене була наварена манка, щось ми підсіли на манку, вару на воді манку у каструлі великої.
Трошки присоліла, і вона так вариться. Вона бистренько. Ну, я роблю, як сиплю, сиплю, розмішую. І до такої маси, яка нам, ну, треба густота. А потім беремо масло і з маслом так їмо. Це в мене осталася мисочка. В холодильнику була. Я її сюди перекинула, добавила ванільний цукор, такий цукор, убила одне яйце і оце муки трохи. І все. І оце отаке я поформувала. Бо яке добре. Це капець. А то ножиком зразу вариш і не ждеш, щоб вона захолодала, тако трошки, щоб була тепла, і зразу формируєш такі капельки. Тоже робиться. Ну, я оце їм, ніби сирники. Так що готуйте з манки, манка недорога. З пачки можна дуже багато днів варити. І робити до муки там маленька жменька. Такі класні будуть сирнички у вас.